Всіх вітаю. Мене звати Сергій Смірнов, і сьогодні говоримо з Анатолієм Бабинським, доктором філософії, дослідником історії церкви, і говоримо про візит Марка Бернса, якого називають духівником Трампа, в Україну. Вітаю, Анатолій.
Вітаю всіх глядачів твого міста.
Отже, кінець березня в Україну приїхав американський пастор-євангеліст Марк Бернс. Про це написав головний рабин України Моше Реувен Асман, який так і написав, що на його запрошення Марк Бернс, духівник Трампа, відвідав Україну і ми, за запрошенням, власне, Моше Реувена. І е, основна мета мала бути, щоб духівник, пастор, побачив це все на власні очі, що відбувається в Україні, і ще своїми джерелами зумів донести новій адміністрації і Трампу особисто те, що маємо насправді в Україні. У мене до вас питання, звичайно, і, і про те, як це відбувалося, і, і зрештою про особистого духівника, чи пасує так говорити, чи все правильно сформульовано для того, щоб ми все-таки розуміли, що, що насправді відбувається.
Так, ну, перш за все, це вже з'явилися різні коментарі в українських ЗМІ, і, ну, зрозуміло, що в протестантизмі, в принципі, не існує якоїсь такої посади, так, як духівник. Це радше більш така православна традиція, там, католицька, так, в протестантизмі все-таки більший наголос ставиться на самій особі, на її вірі, так, вона сама за себе відповідає, і в цьому випадку в них немає якогось такого духовного наставництва чи такої традиції, розвиненої, як в більш таких традиційних церквах. Але, ну, це особа, яка має певний доступ до президента Сполучених Штатів, напевно, як не, не так само, як інші його радники з інших питань в Трампа, але, ну, існують такі інформації, так, що час від часу вони мають якісь певні розмови. Ось, тому цей візит, в принципі, нам нічим точно не пошкодить. Так, те, що він відвідав різні місця в Україні, зокрема місця, де були масові вбивства, так, ось, і його відгуки про все це були досить такі, ну, я б сказав, позитивні для нас в тому плані, що він так засвідчив черговий раз перед цілим світом, що, ну, що Росія вчинила і що продовжує чинити. Ось. Тому, ну, ми можемо відзначити, що, що це позитив, бо будь-який голос, знаєте, який десь підтримує те, що і так Україна говорить на весь світ, де якщо він десь підсилюється, проходить через інші ще канали і звучить не лише від нас, а ще так само від інших так, людей, то це позитивно. А щодо самої його особи, ну, є дуже різні е, такі думки, так, наскільки він е, взагалі є впливовий в цьому світі протестантизму американського, так, ну, він радше виглядає на більш такого все-таки якогось другого ешелону е, пастора, е, так, і тому навряд чи він е, може радикально якось вплинути на погляди, скажімо, там, інших євангеликів в, в Сполучених Штатах, але в своєму колі це, напевно, позитив, так, тому що він належить до такого крила релігійного, так, яке дуже сильно підтримує Трампа. Так, тобто я думаю, що для певної аудиторії цей голос буде авторитетним, і, ну, ми з цього можемо м, певну користь винести. Ось, е, тому що, ну, американське суспільство є доволі релігійним, е, ось тому, ну, будь-які такі речі, вони, ну, вже давно пропрацьовуються нашою стороною, наскільки мені відомо, так, різні ці контакти на дуже багатьох рівнях, ось, розуміючи цю специфіку американського суспільства. Ну, і я думаю, що це, ну, ще один добрий, добрий такий, ем, не знаю, добра подія, радше, так, так.
Угу. Крок. Так, добрий крок. Е, властиво, бі бі сі е, пише, що е, журнал Time в шістнадцятому році називав його, вони пошукали всю цю інформацію в себе, головним пастором Дональда Трампа і в той момент включав до списку шістнадцяти людей, які вплинули на президентські вибори дві тисячі шістнадцятого року. А тут, з ваших слів, цікаво, є цікаве дуже, дуже його цитата, власне, про його поїздку. «Моліться зі мною, щоб мир швидко прийшов в ім'я Ісуса, і ні, ніхто мені не заплатив», написав він про свою поїздку. Я так розумію, це, очевидно, відсилка до Ілона Маска, який там в процесі досліджень витрат уряду ніби там запускали цю версію, що зіркам платили для того, щоб вони їздили в Україну.
Угу.
Тобто, очевидно, що людина все-таки перебуває в контексті і намагається, ну, висвітлювати таку трохи, трохи іншу точку зору, ніж ту, яку е, говорять от в дивакуватий, м'яко кажучи, спосіб е, Маск і компанії.
Ну так, так, але знову ж таки, ну, варто наголосити, що американське релігійне поле, воно дуже різноманітне. Тобто воно там дуже багато різних ніж, підніж і а, різних деномінацій, традицій і так далі. І е, він, напевно, має вплив в певному середовищі, так, але е, ну, таких візитів добре, щоб було більше, так, тому що це... Воно, він точно не покриває увесь спектр, так, різних різних релігійних течій, навіть просто християнських, так, та я вже не мовчу там про юдейські середовища, які теж є надзвичайно впливовими в Сполучених Штатах Америки. О.
Наскільки взагалі е, релігійна, церковна складова, я навіть не знаю, як тут краще висловитися, ви поправите, властива американському політикуму і Трампу зокрема, наскільки вони враховують це в своїй діяльності, я не знаю, там, радяться, самі радять, слухають, ну і так далі. Бо бачимо, просто я чому ще питаюся, ну, багатьох вразило, наприклад, там поява Марка Рубіо з цим попельним хрестом прямо в прямому ефірі, яке підкреслювало прямо повідомлення про те, як Трампу передали про те, що там Путін чи то замовив молитву, чи сам молився за нього під час замаху, і це ніби завжди так підкреслюється. Тому от наскільки Трампа в його адміністрації є така, ну, прив'язка, прив'язка до цієї складової.
Ну, американський політикум загалом є дуже релігійний, якщо би так сказати, так? Тобто релігія загалом відіграє надзвичайно потужну силу в, в політичних процесах в Америці. Тобто, ну, навіть, скажімо, найбільш такі е, теми, які викликають багато емоцій і конфліктів, так, коли люди там за демократів чи проти, чи за республіканців, чи проти, це теми, які часто пов'язані з релігією, так, з морально-етичними різними питаннями, е, ну, скажімо, там, суперечка про аборти. Тобто вона ділить радикально американське суспільство, і ті, хто там, скажімо, більш, ну, традиційні такі середовища, так, християни, євангелики, там, католики, так, вони, ну, для них це дуже важливо, чи кандидат підтримує, так, певні морально-етичні установки, так, християнські, чи ні, і вони на основі цього будуть віддавати чи не віддавати свій голос, так, тобто, ну, скажімо, там дуже була сильна критика Байдена, чи його не треба відлучити від церкви, оскільки в нього за ліберальні погляди і так далі. То це американський політикум просто просякнутий такими речами.
Просто цю, цю, цю історію я щось пропустив, це, це цікаво. Справді було.
Вони, вони, Так, вони будуть більше сперечатися про релігійні питання, ніж, скажімо, це буде під час українських виборів, так? Тобто, чи, чи будь-яких інших виборів в світі. Мені здається, що американська політика – це найбільш просякнута різними, власне, релігійними дискусіями, воно дуже переплетено там все. А Конгрес американський, він, ну, бували часи, коли дев'яносто два відсотки його членів, так, вони представляли ті чи інші християнські деномінації. На сьогоднішній день це понад вісімдесят відсотків, вони, ну, відкрито декларують, що вони належать до тієї чи іншої деномінації. Це при тому, що, скажімо, загалом, ну, американський, так, ну, американське суспільство, воно демонструє трошки менші, значить, показники релігійності. Він падає, але все-таки американці залишаються доволі відданими, так, релігії. Вона дуже сильно присутня в публічному просторі. Я сам жив рік в Америці, і це набагато вона більш присутня, скажімо, ніж в Україні. От, і в Америці на сьогоднішній день там декларують понад шістдесят, так, шістдесят п'ять відсотків людей себе віруючими, хоч були часи, коли це було більше сімдесяти до вісімдесяти. То варто взагалі розуміти, що Америку як таку створили релігійні дисиденти, так можна сказати, які прагнули втілити в життя там, на американському континенті, те, що їм, ну, не вдавалося зробити в Європі. Так, якісь такі побудова ідеального суспільства. Вони бачили Америку, і багато хто з фундаменталістів, християн в Америці по сьогоднішній день бачить це таке місто на горі. В них такий є символ, образ, так, яке не здолають там бурі, так, цього світу, і воно, власне, це такий символ Божого міста. Так, і дуже багато людей, ну, цим перейняті, так, вони тому, відповідно, і голосують за тих, хто десь цю риторику відображає, яку вони, ну, схильні слухати. А в теперішній адміністрації є люди, які дуже відверто так декларують свою релігійну приналежність, хоча у випадку самого Трампа, ну, скоріш за все, це є більш така інструменталізація релігії, тобто він розуміє, що величезна кількість його електорату, особливо такого консервативного напрямку, так, що вони є прихильниками тієї чи іншої там релігійної традиції, чи це будуть якісь там баптисти, євангелики чи католики, так, і він розуміє, що йому треба цю риторику, е, е, значить, десь резонувала, щоб вона з ними. Він радше її інструменталізує, бо оскільки вся решта його поведінка така нахабна, значить, хамська, ну, абсолютно демонструє, що ця людина якимось чином там переймається взагалі. Ну, він може в один день говорити одне, другий день інше, ми бачимо, і він абсолютно не вважає, що він там каже неправду, хоч <laughs> ніби не мав би е, так робити. Отже, тут радше йдеться про інструменталізацію, і тут він дещо схожий навіть, скажімо, на путінську Росію, так, де теж релігія інструменталізується Так, заради там певних політичних дивідендів. Хоч, ну, слід сказати, що в Росії це, ну, можна сказати, в меншій мірі, бо там релігія, в принципі, не має аж сильного впливу на суспільство. Натомість в Америці вона має вплив на суспільство, відповідно, коли ти будеш ці меседжі повторювати, то воно десь зрезонує в, так, в певних середовищах. Є люди, які по релігійному вірять, що він, власне, от є такий, знаєте, Богом даний правитель. І це цікаво, що це інколи виходить не лише з середовища там фундаменталістів, євангеликів, так, там є певні такі течії апокаліптичного такого ж типу, е, які просто вірять, що Трамп є Богом посланий, там такий чоловік, очільник і так далі. Але можемо тут навести приклад, ну, скажімо, промови грецького архієпископа Елпідофороса, одного із, скажімо так, архітекторів української автокефалії, який зараз є архієпископом грецької архідієцезії в Америці. Ось він, коли вітав Трампа, він назвав його новим Константином. Немало, не багато, знаєте, я зразу пожартував, що це «Make Byzantium great again». Знаєте, давайте зробимо Візантію знову великою. Тобто, якщо в нас є Константин, то можна вже і думати про Константинополь, відвоювання. Ось, ну, тобто це, ця релігійна риторика, вона зараз лунає з дуже-дуже багатьох там середовищ. Навколо Трампа є люди, які більш, скажімо так, послідовніше, так, висловлюють свої там релігійні погляди і намагаються якось це не просто на рівні інструменталізації, а серйозно це сприймають. Ну, скажімо, той самий Джей Ді Венс, так, який є католиком, новонаверненим, так званим неоконом, неоконсерватором. Хоч тут, знову ж таки, я, я не сумніваюся, що він щиро так став католиком, але з іншого боку є певний, знову ж таки, такий е, трішки наліт інструменталізації, бо він сприймає католицизм лише ті його елементи, які дуже добре лягають на його ідеологічні певні переконання. От, ми бачимо також те, що ви згадали, так, певну таку позерство, так, демонстрацію своїх релігійних е, е, переконань, як Марк Рубіо, який е, в попільну середу прийшов на телебачення із, е, власне, ну, з тим хрестом. А в латинській традиції він, священник, ставить попільну середу е, такий хрест. Це початок Великого посту. Ось, ну, тобто це е, ясно, що воно мало на меті десь продемонструвати електоратові, так, от, мовляв, дивіться, я є один з вас, так, тобто я захищаю ці інтереси, я захищаю ці релігійні цінності, я є дуже, так би мовити, щирий, такий твердий католик, і е, я не боюся робити це публічно. Е, ось, тому е, Є там різні, є там різні люди, і, ну, бачите, воно працює, тому що більшість християн, в тому числі католиків, але, ну, можна сказати навіть і про українських грек-католиків, особливо цієї нової хвилі еміграції, тобто після дев'яностих років, вони були і, напевно, залишаються прихильниками Трампа. Тобто, я думаю, всі чули цю історію, що саме український греко-католицький священник розпочинав молитвою те, той мітинг, на якому був замах на Трампа. Так, і він давав інтерв'ю, розповідав про це все. Тобто тут е, ми бачимо, що, ну, релігія дуже присутня в політичному процесі в Америці.
І такі божі знаки. Дивіться, важливість церковної дипломатії. Розуміємо, що вона є, вона є важлива. Ми минулого разу, до речі, говорили про те, як Православна церква України намагається вибудувати свої стосунки з, з іншими церквами, здійснює міжнародні активності. І в березні бачимо, Греко-католицька церква здійснила потужний прорив, ну, якщо, як на мене, дивлячись по повідомленнях, є така комісія, як вона правильно називається, Комісія єпископських конференцій Європи, де Греко-католицька церква отримала право представництва. І, як пишуть на сайті самої церкви, це перший випадок, коли право представництва в цій організації отримала церква з країни, яка не входить до Є С. І вже відбулось засідання, де представники У Г К Ц намагаються донести свої, свої позиції. Бачите позитив в таких речах? Можна говорити про те, що ми цю церковну дипломатію зрушили з місця і вона потихеньку починає працювати?
Вона завжди працювала. Тобто щодо європейської...
Працювати є, з тим, що принесе для нас позитивні результати. Я
Так, так. Ну, Греко-католицька церква, вона, ну, давно бере участь в цих зустрічах європейських єпископських конференцій, тому що, ну, синод є певною мірою аналогом єпископської конференції, і тому а, У Г К Ц вона присутня, зрозуміло, в цих органах, особливо що стосується католицької церкви. Так само можна згадати тут візит Блаженнішого Святослава, який відбувся так, ось буквально нещодавно до Сполучених Штатів Америки і до Канади, де він мав різні зустрічі, офіційні, неофіційні.
також промови, так, виступи. Скажімо, в Канаді він виступав в університеті Торонто з такою великою доповіддю, де його таким співрозмовником був Тімоті Снайдер, ось, де вони розмовляли, власне, про війну, про російську агресію. І, ну, це завжди є позитивні кроки, так, бо вони дозволяють просто, ну, підтримувати цей інформаційний потік, так, який десь часом переривається або там втомлюється від України і так далі. То, ну, варто завжди нагадувати про, про те, що тут відбувається, що війна абсолютно не зменшила своєї інтенсивності, вона далі триває. Ось, е, тобто греко-католицька церква, вона, ну, давно працює на цьому полі, і тут можна просто згадати ще часи, ну, коли вона була в підпіллі в Україні, е, тобто в підрадянській Україні, то в той час це, цю функцію такого собі міжнародного представника чи якогось такого неформального ем зе ес виконувала тоді також греко-католицька церква, яка була присутня в діаспорі, там Йосиф Сліпий, який проживав в Римі, він намагався постійно зустрічатися з різними політиками, і він справді зустрічався і з президентами країн, і Сполучених Штатів, там, і, і, і у Франції, тобто, чи в інших, в інших країнах. Тобто він був вхожий у всі такі високі-високі кабінети. Ось, що важливо відзначити в контексті, от, власне, цієї релігійної дипломатії української, це те, що дуже добре спрацювали протестантські церкви. Так, в Україні не надто великий відсоток протестантів, бо це, ну, традиційно так склалося, більшості православна країна, але, в принципі, ну, все-таки вона на сьогоднішній день є багатоконфесійною вже. І протестанти, хоч не мають якихось великих відсотків, але вони є дуже активними і дуже помітними, ось, а особливо на міжнародній арені. Сьогодні це вже не є якби секрет, що оце голосування ще за президентство Байдена в Конгресі, яке підтримав в кінці кінців Джонсон, великою мірою на його позицію вплинули візити українських протестантів. Оскільки сам Джонсон займав доволі високу позицію в такому Баптистському союзі в Сполучених Штатах Америки і є таким дуже активним членом цієї Баптистської церкви. Для нього ці аргументи не були пустим звуком, так? Особливо, коли до нього приїздили а, ну, люди, які постраждали від війни, зокрема, це був ем, такий е, чоловік із Одеси, так, я не пригадую його вже зараз прізвище, але в якого загинула дитина і жінка під час ракетного удару, який сам є протестантом, і він зустрічався з Джонсоном. Але цих візитів і цих, знаєте, зустрічей було на дуже багатьох рівнях доволі багато. Тобто тут протестанти українські показали, що вони насправді ну, знаєте, можуть, можуть досягати дуже-дуже важливих цілей. Ось тут насправді, ну, це просто об'єктивний факт, що, ну, православні поки що ще не мають такого впливу на міжнародній арені. Ось, е, може просто навіть тому, що в цих західних демократіях, е, так, ну, православних просто менше, тобто вони завжди там є в меншості. Ось, але ми згадували про грецьку діаспору в Сполучених Штатах, і тут, звичайно, П Ц У справді може е, працювати, і вони, е, ну, пробують це робити, і знову ж таки, я думаю, що, знаєте, десь по краплині, по краплині воно в кінці кінців дає, дає результат.
Бачимо, що ну, активно ведуть себе справді більшість конфесій. Будемо, будемо сподіватися, тому що тут питання йде по різних площинах і е, дуже часто виникає ну, таке питання моралі, де добро, де зло. Інколи це пробують змішати, і мені здається, що така м, церковна релігійна дипломатія, вона допомагає якби усунути той, той наплив е, ну, тих дезінформаційних різних тез і вертати назад, власне, оце, оце моральне начало, яке, яке не варто забувати. Я вам дуже дякую за, за сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами був Анатолій Бабинський, доктор філософії, дослідник історії церкви, і говорили ми про візит американського пастора в Україну, а також взагалі про церковну дипломатію, яка допомагає Україні здобувати позитив і, сподіваємося, наближає перемогу, перемогу в нашій війні. Дякую, Анатолій.
Дякую.